Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні в нас огляд на дві фігурки фірми NECA по серіалу «Черепашки-ніндзя» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Це Самурай Мікеланджело і е, космонавт або астронавт Донателло. І насправді вони називаються дуже довгими назвами: «Самурайські пригоди Мікеланджело» і «Космічні пригоди Донателло». Ось такі класні арти в нас на упаковці, і дуже подобається мені, що на плечі в Донателло український прапор. Приємно, дякуємо. Насправді це не було такою задумкою, тому що тут є навіть така перемичка на блакитному кольорі прапора, але виглядає дуже приємно. З іншої сторони, в нас на коробочці сфотографовані наші хлопці і інші представники цієї серії. Зверху, звісно ж, черепашки-ніндзя, традиційний напис, і знизу інформація про тих, хто доклався до розробки наших фігурок, про скульпторів, художників. З одної сторони в нас такий розгублений Мікеланджело, а з другої сторони ось такий зосереджений Донателло. А ось так ми їх виймаємо, і ось подивіться, скільки ж в них там багато аксесуарів, зараз будемо все роздивлятися. Фоном є е, виїзд з каналізації, яким черепашки користуються, щоб своїм черепахомобілем звідти виїжджати. А ось і вони, наші герої, і починаємо з космонавта Донателло. В нього класний скафандр, і подивіться, знімається в нього ця частина скафандру, його така, такий шолом знімається, і тут він в кльових окулярах, фіолетова пов'язка видніється крізь прозорі також з фіолетовим склом окуляри, така якась шапочка на голові. Він весь вдягнений в скафандр. Ось він жовто-блакитний прапор з одної і з другої сторони. Тут якісь класні елементи. Це все скульптуровано і помальовано супер шикарно. Він такий трошечки надутий, як і всі астронавти, які вдягають свої скафандри. Класні елементи скафандра, окремі наколінники, такі чоботи. Тут е, такі якісь е, штучки на передпліччях в нього, якісь там кнопочки, тумблери. І виглядає це все досить і досить гарно. А ось Мікеланджело в нас самурай в такому класному шоломі з рогами. І подивіться, як детально все помальовано і скільки тут багато кольорів. Тільки на одному шоломі десь п'ять кольорів вираз обличчя в нього сердитий, бойовий. Обладунки самурайські на ньому виглядають суперські, повністю він в обладунках, тільки видно шкіру на пальцях рук, пальцях ніг і на обличчі. Маски, на жаль, немає, ще такі самураї носили маски прикольні, як є в черепах по фільму, але все решта виглядає класно. Обладунки самурайські у вигляді такої спідниці, пояс тоненький, на ногах в нього ось таке взуття спеціальне, якісь такі а-ля в'єтнамки. Також подивіться, як детально зроблені всі елементи захисту на руках і на ногах, і цей жовто-чорний покрас дуже прям гарно виглядає. Знімається, звісно ж, цей шолом, там в нього є кріплення для стрічок від пов'язки, яких в цьому наборі, до речі, не дають. І е, також шолом одягається на голову е, досить гарно назад. По аксесуарах в Доні є якийсь такий е, прикольний е, ранець з антенкою, який, ймовірно, йому от сюди має чіплятися. І ось як він класно виглядає на Донателлові. Також в нього є ось такий якийсь літун. Я так розумію, що він його, напевно, руками тримає, або, можливо, також можна причепити в цей отвір його. Можна причепити в цей отвір, і він буде або пересуватись, так як на, з допомогою джетпака. Це е, така, по суті, якась міні-ракета, ну, тобто або одне, або друге чіпається. І також в Доні є ось таких два шикарно виконаних бластера. Е, якісь вони дуже кольорові, як для бластерів, але там прям якісь такі шестерні, бачите, червоні зроблені, і е, дуло помальоване в жовтий колір, самі вони з відтінками зеленого зроблені. Ну і, звісно ж, є кітиці, щоб це все тримати, є для того, щоб пістолети тримати, ось такі з пальцями, дві руки, і є просто стиснуті, напівстиснуті кулаки, і є відкриті долоні. Але перш ніж вставляти пістолети, покажу вам артикуляцію. Голова крутиться, нахиляється донизу, до верху. Плече є оберт триста шістдесят, є традиційний згин, є оцей оберт в біцепсі і одинарний ліктьовий суглобчик десь на дев'яносто градусів. Є оберт в променево-зап'ясному і невеличкий згин в променево-зап'ясному, є оберт в поясі. Кульшові на шарнірах е, суглоби досить тугі через будову скафандру, дуже сильно ноги не розводяться. Подвійний колінний суглоб ось так дозволяє зігнути ногу на дев'яносто градусів повних. І, звісно ж, гомілкоступневий суглоб і крутиться, і гнеться. Ось Донателло вже озброєний. Класно він тримає свої бластери. Подивіться, як шикарно бластер е, лягає йому в руку. І ось так він вже е, може захищатися від якихось е, космічних загарбників. У Мікеланджело багато класної зброї. Ось така е, красива е, булава з прикольною рукояткою. Ось Такий кастет, якийсь самурайський, також можна тут його тримати і гамселити своїх суперників. Ось така класна кама, і до якої ще прикріплено елемент, який називається кусарігамі, такий металева кулька, не кулька, а металевий овал на ланцюгу. Ланцюг, до речі, справжній металевий. Дві катани, які дуже красиво помальовані і супер класно виглядають. Ось така довжелезна нагіната з трьома гостряками на кінці та такими жовтими додатковими елементами на самій рукоятці. Також в Майкі є змінна голова з таким переляканим виразом обличчя. До речі, оця частина голови верхня знімається, і нижню частину можна причепити будь-кому з черепашок, але треба чіпляти черепашкам, які йшли в форматі Pizza Club, тому що вони були ось такого темного кольору і не були затіньовані ззаду, тому ці голови змінні можна буде сюди чіпляти всіх черепашок, тобто це може бути самурай Рафаель, космонавт Леонардо, і від всіх черепашок можна буде чіпляти їм голови і міксувати. Ось такі руки є, щоб тримати зброю, дві руки і дві просто розкриті долоньки. Підозрюю, що по артикуляції в Мікеланджело буде все те саме, гнеться, крутиться голова, плечі обертаються, гнуться, є додатковий суглоб в біцепсі, тільки на відміну від Донні у Майки подвійний ліктьовий суглоб, більше він може зігнути. Променево-зап'ясний такий самий, оберт і малесенький згин. Звісно ж, оберт в поясі, звісно ж, такі шарнірні кульшові суглоби, які дуже далеко нікуди не розводяться, подвійний колінний суглоб, але в штанку він впирається і гомілкостоп традиційно крутиться і гнеться. Досить стійкі вони, дуже гарно стоять, ноги вирівнюєш і все супер, в них, враховуючи оці широкі підошви, то вони не будуть падати на полицях, як звичайні черепашки це люблять робити. Варіантів озброювати Мікеланджело в нас багато. Ось він з двома катанами вже схожий більше на Леонардо. Не менш серйозно він виглядає з булавою і з тим гострим кастетом. А до чувака з такою довжелезною гострою нагінатою взагалі страшно підходити. Ну і, напевно, найближче до майкових нунчак зброя, тому що тут є ланцюжок. Це оця е, кама з кусарігамі. Ось як в компанії наших черепашок е, виглядає Рафаель з тої серії Pizza Club. Він по е, своєму фарбуванню такий самий темний, матовий, як і ці черепашки, тому можна Рафаелову голову їм міняти і Це вже будуть Рафаель Самурай і Рафаель Астронавт. Класно, звісно ж, мати таких чотири набори, тоді можна зібрати всіх чотирьох черепашок-космонавтів і всіх чотирьох черепашок-самураїв. Хоча по космонавтах, звісно ж, голова в Донателло специфічна, і тут може бути проста голова Рафаеля, але ця голова трошечки менша, мені виглядає сама, сам низ обличчя і оці окуляри, фіолетова пов'язка, звісно ж, так класно не буде. І, ймовірно, на Рафаелеву голову не налізе скафандр, але це треба пробувати. Ну і ще я покликав Усагі Йоджімбо, нашого кроля Роніна, і він дуже класно пасує до Мікеланджело, самурая, вони в такому японському стилі і разом виглядають дуже класно. Своє враження про цих хлопців, звісно ж, залишайте в коментарях. Також донатьте на Збройні Сили України обов'язково. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Greenland, Кавабанга, чуваки. Бувайте!